Друзі, усім привіт! З вами Неля. Сьогодні маємо сьоме грудня, отже, ми ще на день ближче до свята Різдва Христового. З приводу чого відкриваємо наш адвент-календар далі. Так, сьома комірка. Білавлей. У мене англійська така, знаєте, факультативна. Дуже крепка факультативна. Тож поправляйте мене, коли я щось неправильно прочитую, або не поправляйте. Я не знаю, чому я так обережно це все відкриваю, але чомусь хочеться бути обережною. Так, тут є дзеркальце. Йой. І ось така подставочка під нього. Ну, воно простеньке, легеньке таке, легоньке. Ну, це не дорожне, але воно близьке до дорожнього, бо малесеньке, ось менше за мою долоньку, а в мене маленька долонька. Так, ти прекрасна без заперечень. Ох, дякую, дякую, це так мило. Так, отже, ось така комірка. Друзі, всім дякую за увагу, дякую, що завітали. І до нових зустрічей. Зустрінемося в наступних серіях адвент-календарю. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!